Віртуальний музей російської агресії представляє «Війна в історіях».
Мітинг в окупованому Херсоні. Російські військові стріляють у мирний спротив.
У перші дні повномасштабного вторгнення російські армійці захопили майже всю територію Херсонської області. Збройні сили України чинили спротив у кількох районах Херсонщини. Жорстокі бої точилися на Антонівському мосту, але вже 1 березня 2022-го окупанти фактично контролювали обласний центр – місто Херсон. З цього часу почалася нова сторінка боротьби херсонців за майбутнє в Україні. Особливе значення у цій боротьбі мали мирні мітинги під українськими прапорами перед озброєними окупантами. Вони збирали тисячі громадян не лише у Херсоні, а й по всій області, повторювались багато разів, аж до кінця квітня 2022-го, коли російські окупанти почали застосовувати ще жорстокіші репресії проти звичайних людей.
Не особиста історія спротиву.
Сергій Павлюк – режисер Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, заслужений діяч мистецтв України. Над виставою «Вічність і один день» режисер працював кілька років. Ввечері 23 лютого 2022-го він повертався додому після своєї 145-ї прем'єри. Сергій відсвяткував і ліг спати. Вранці дружина сказала, що почалася війна. Він вийшов на вулицю, побачив стовп диму над Чорнобаївкою. Сергій подбав про сім'ю, а сам пішов записуватися до муніципальної варти. На той час у Херсоні майже не лишилося поліцейських та інших правоохоронців, тож місцеві об'єдналися, щоб патрулювати місто, слідкувати за громадським порядком, розвозити гуманітарну допомогу. Тим часом російські окупаційні війська почали заходити у місто. У перші дні окупації в результаті обстрілів Херсона горіли павільйони на центральному ринку, торгівельно-розважальний центр «Фабрика». Один снаряд прилетів у школу номер 24, ще один – у будинок в мікрорайоні Таврійський. Деякі магазини стояли пограбовані, обстріляно будівлю обласного управління СБУ, у якій згодом розташувалися представники ФСБ і російські військові.
3 березня 2022-го в медіа з'явилася інформація, що росіяни планують завести в Херсон гуманітарну допомогу, щоб зняти відео для російського телебачення, нібито тут їх вітають місцеві. Водночас окупанти не погодилися на зелений коридор для гуманітарної допомоги від української влади. 4 березня 22-го в місті почалися проблеми з мобільним зв'язком. Того ж дня херсонці стихійно зібралися біля кінотеатру «Україна» висловити протест росіянам. Порівняно з наступними мітингами людей на площі було ще небагато. Однак і для російської пропаганди матеріал того разу підготувати не вдалося. Херсонці здебільшого проігнорували російську гумдопомогу. Були й ті, хто навмисно знищували російські продукти просто на площі, демонстрували зневагу до окупантів. Тоді Сергій озвучує пропозицію зібратися на цьому ж місці 5 березня 22-го о 10-й годині.
Доброго здоров'я, слава Україні! Ми біля Білого дому привезли блядську гуманітарку, ну зараз десь її увозять, да? Тобто зараз виробили зв'язок, щоб ви не хвилювалися, в нас інтернету немає, МТС не працює. Чи працює Київстар, не знаю, працює тільки Лайф.
Ні, Київстар
І Київстар теж не працює. Тобто передайте всім, щоб не хвилювалися, в Херсоні все добре, Херсон – це Україна. Завтра по можливості передайте, що збираємося тут о 10-й годині і продовжуємо розмовляти з тими козлами і казати, що Слава Україні! Героям слава! Ну, отак от. Тому тримаємося, Херсон – це Україна. Обіймаю вас на зв'язку. Все буде добре? Обняв.
Це був анонс одного з наймасовіших патріотичних мітингів у Херсоні навесні 22-го, який миттєво поширився навіть за межами України.
Масовий протест, допит і перші постріли.
5 березня 2022-го на площі Свободи збирається кілька тисяч людей з українською символікою. Навпроти – озброєні російські солдати. Херсонці стежать за новинами, очікують ЗСУ, але вирішують вже зараз показати свою позицію. Сергій Павлюк відчуває відповідальність через свій заклик приходити на площу і вже зранку того дня йде до російських армійців.
Я підійшов до солдата, спитав, хто старший. Мені показали невисокого дядька у чорному бронежилеті. Підходжу і кажу: «Доброго здоров'я. Мене звати Сергій. Зараз відбудеться мирний мітинг. Я вас прошу не вестися на можливі провокації. Людям потрібно викричатися і висловити свою позицію. Ми тут так робимо». Він покивав головою, мене взяли під руки і повели.
Я досі пам'ятаю їхні очі. Таке враження, що я потрапив у зоопарк.
Його незаконно затримують. Просто у будівлі Херсонської обласної державної адміністрації починається допит. Чоловіка звинувачують у роботі на СБУ, нібито він підбурює людей виходити на вулицю. Росіяни погрожують Павлюку та його родині фізичною розправою, а в разі співпраці пропонують вивезти їх до Криму. Зрештою, у Павлюка забирають паспорт, телефон, павербанк. У цей момент на вулиці лунають постріли. Допит закінчується, Сергія викидають на вулицю. І коли відчиняються двері адміністрації, на площі чоловік бачить багатотисячний натовп із українськими прапорами. Пізніше з'ясується, окупанти скрутили одного з хлопців. Люди кинулися його рятувати, росіяни почали стріляти. Одна куля зрикошетила в ногу священнику. Протестні емоції серед мітингувальників наростають. Люди вигукують антиросійські гасла, співають пісні, підходять все ближче до окупантів, висловлюють незадоволення їхньою присутністю в Україні. У певний момент людей стає важко стримувати. Активісти пропонують ходу єдності проспектом Ушакова, вулицею Перекопською до Парку Слави.
Я пропоную зробити ходу єдності до пам'ятника слави, до вічного огню. Я пропоную, щоб вся Україна, щоб Херсон бачив!
Протест стає чутно та видно далеко за межами площі Свободи. Пізніше це стане традицією мітингів. Попри заборону росіян ходити групами, херсонці проявляють хоробрість, масово виходять на центральну площу міста. На мітинг стікаються мешканці з усього міста, пенсіонери, молодь, сім'ї з дітьми. Під час руху російської військової техніки місцевий чоловік вибирається на БТР окупантів на ходу і розгортає з нього український прапор. Кадри з херсонського мітингу 5 березня 2022-го швидко облітають українські та іноземні медіа. Після цієї події люди вирішують збиратися на площі Свободи щодня.
Багатотисячні мітинги українців і російські репресії.
Хвиля мітингів котиться містами й селищами області: Нова Каховка, Каховка, Гола Пристань, Скадовськ, Новотроїцьке, Генічеськ, Олешки, Білозерка та інші. Люди виходять із національною символікою, вимагають від російських військових забиратися геть.
Домой! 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 Домой!
Тим часом росіяни та місцеві колаборанти продовжують вистежувати активних учасників мітингів. У неділю 13 березня 2022-го, в День пам'яті про історичне визволення Херсона від нацистів у Другій світовій війні, на площі Свободи вкотре збирається багатотисячний мітинг. Громадяни виходять з відкритими обличчями, хоча вже відомі випадки. Після протестних акцій людей часто викрадають.
Це було щось неймовірне. Хоча ми й домовлялися не приходити, але все одно прийшли всі. Коли ми зустрілися з колоною орків на Перекопській, пролунали постріли. Захоплююся нашими людьми, але вони не розбіглися, а почали вигукувати окупантам різні лайки. Їм стріляють над головами, а вони йдуть. Сергій Павлюк.
Того ж дня окупанти намагаються провести власні мітинги, але ті практично не мають підтримки місцевих мешканців. Відтак російські військові у Херсоні розгортають ще жорстокіші репресії. Окупанти полюють на колишніх українських військових, тероборонівців, правоохоронців, людей із активною громадянською позицією. З'являється інформація про викрадення українських активістів і у Херсонській області. 12 березня 2022-го зникають журналіст Олег Батурін і активіст-ветеран Сергій Цегіпа. 16 березня 22-го окупанти викрадають секретаря Новокаховської міської ради Дмитра Васильєва та мера Скадовська Олександра Яковлєва з його заступником Юрієм Палюхом. Пізніше в березні продовжують зникати люди. Максим Негров, херсонський громадський діяч, ветеран, Олександр Книга, директор Херсонського обласного театру, Віктор Кудлай, директор Чорнянського ліцею, Сергій Чудинович, священник Православної церкви України та багато інших. Російські військові проводять незаконні обшуки в помешканнях херсонців, викрадають і учасників мітингів. 19 березня 22 року до будинку Сергія Павлюка також приходять із обшуком. Погрози на його адресу продовжуються і в квітні. Він змушений покинути місто, рятувати родину. Херсонці увесь цей час не припиняють відстоювати патріотичну позицію. В окупованому місті з'являються білборди з антиросійськими гаслами, хаотичні графіті з антивоєнними сюжетами на підтримку України. Люди публічно висловлюються проти загарбників у соцмережах. Кожні вихідні – мітинги з національною символікою та плакатами.
Одна, єдина, соборна Україна!
20 березня 2022-го люди знову на площі Свободи. Мітингувальники підходять до меморіалу Героїв Небесної Сотні, починають відмивати його від фарби, слідів вандалізму росіян. Окупанти застосовують зброю. Це світлошумові та газові гранати. Вони завдають травм і поранень громадянам України.
Постскриптум.
Після силового розгону мітингувальників 21 березня 2022-го за процесуального керівництва Херсонської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів і звичаїв війни. Ще один силовий розгін мітингувальників у Херсоні відбудеться 27 квітня 2022-го. Російські військові застосують сльозогінний газ і світлошумові боєприпаси до мирного населення. Відомо про 4 постраждалих мирних мешканців. Фізична розправа змусить херсонців рідше виходити на площу Свободи. Вони спробують збиратися на площі біля кінотеатру «Ювілейний», а 3 квітня 22-го біля бюсту Шевченка, що на проспекті Текстильників. Феномен масового спротиву в окупованому місті, боротьба українських прапорів проти російських автоматів згуртує і херсонців, і мешканців інших регіонів. Багатотисячні мітинги доведуть, в Україні не раді російським окупантам і чекають на звільнення. Росіяни насильно придушать масові протестні акції херсонців, але не протестні настрої у різних сферах суспільного життя міста. Ані ручні органи влади, ані окупаційна поліція, освіта, культура, комунальне господарство не запрацюють тут так, як планували загарбники. Вже за 8 місяців обласний центр звільнять українські військові.
Опубліковано 20 червня 2023 року. Автор Іван Антипенко, херсонський журналіст. Запис здійснено у рамках проєкту «Віртуальний музей російської агресії», який реалізовується Центром дослідження безпекового середовища «Прометей» за фінансової підтримки фонду «Партнерство за сильну Україну». Матеріал відображає позицію авторів і не обов'язково збігається з позицією фонду «Партнерство за сильну Україну».